Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Як кіт рибу ловив». Отже, сідаємо рівненько та слухаємо уважно. Сів кіт на березі ставка. Думає, рибку половлю. Бачить, далеко від берега рибка плаває, а до берега не пливе.
Чому ти, рибко, не пливеш до берега?
Питає кіт.
А як ти підеш додому, коте, тоді я припливу до берега.
Відповідає рибка. Іде берегом маленький хлопчик та й питає.
Що це ти, коте, рибку ловиш? Та ні.
Відповідає кіт.
Гріюся на сонечку.
Ось таку невеличку казочку, малята, ви прослухали. А зараз, дітлахи, спробуйте відповісти на мої запитання. Яку має назва казка, яку ви тільки прослухали? Казка має назву «Як кіт рибу ловив». Діточки, а про кого розповідається у казці? У казці розповідається про котика, рибку та хлопчика. Малята, а чи спіймав кіт рибку? Кіт не спіймав рибку. Діточки, а чи сподобалась вам казка «Як кіт рибу ловив»? Малятко, дякую за увагу. До побачення!